У Вінниці біля однієї з міських лікарень висадили кілька тисяч троянд в обмін на донати для ЗСУ. Ініціатива належить місцевому благодійному фонду. У співпраці з меценатами в різні регіони України вони передали вже понад 40 тисяч кущів троянд. Заквітчували алею слави, міські парки та прогулянкові зони. В обмін на квіти всі учасники скерували кошти на потреби наших оборонців.
Працівники Зеленбуду, озброївшись садовим приладдям, прямують до однієї з міських лікарень Вінниці. Сьогодні в них відповідальна робота – висадити сотні кущів троянд. Процес кропіткий і відповідальний.
Ми його все зараз посадимо, потім одразу полиємо, а трошки пізніше ми їх підкормимо, щоб прийнялися наші рози гарно.
Висаджують троянди в рамках акції «Квітни, допомагай, перемагай». Ініціатива належить місцевому благодійному фонду.
Взагалі висаджували майже по всій Україні. А сьогодні ми висаджуємо у рідній Вінниці, завершуємо акцію висадки з 50 тисяч кущів троянд.
Квітами організаторів забезпечили меценати.
На безкоштовній основі надали троянди для того, аби в першу чергу ми висаджували на алеях слави. По всій Україні до нас долучалися різні організації. Усім, кому ми пропонували долучитися з трояндами, також ми пропонували зробити донат на підтримку Збройних сил України, хто скільки там бажав. Люди долучалися, скидали. Зараз уже у нас є близько 50 тисяч гривень. Ми їх обов'язково використаємо швидше за все на РЕБ.
Такі акції проводять вже третій рік поспіль. Саджанці за донати беруть навчальні заклади, лікарні, ОСББ та інші організації. На цій локації біля лікарні незабаром заквітне 1500 кущів троянд.
Троянди абсолютно різні за своїм кольором, від жовто-насичено-червоних до білих. Тут є і персикові, і червоні, і лілові, і білі. Абсолютно близько 9 сортів. Сорти різні, але ми підбирали так, якщо ми говоримо там про вулицю Київську, сюди в архітектуру вписується там жовтого кольору троянди.
Загалом по Україні вже розіслали майже 40 тисяч кущів троянд. Висадили їх і в прифронтових населених пунктах, зокрема на Харківщині, Сумщині і Миколаївщині. А всі виручені кошти організатори спрямовують на потреби ЗСУ. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.